Який сьогодні день? 7 червня відзначаються такі події. Всесвітній день турботи. Міжнародний день обізнаності про синдром Туретта. Всесвітній день безпеки харчових продуктів. День краудфандінга. День відеомагнітофона. День шоколадного морозива. Європейський день зубних техніків. Всесвітній день паркуру. Всесвітній день пончика. День сонцезахисних окулярів. У 1775 році Сполучені Колонії змінили свою назву на Сполучені Штати Америки. У 1929 році набрали чинності Латеранські угоди про статус держави міста Ватикан. У 1965 році корпорація Sony представила перший домашній відеомагнітофон CV-2000 вартістю $995. У 2014 році відбулась інавгурація глави держави та передача повноважень Верховного головнокомандувача Збройних сил України Петру Порошенку. 159-й день року. До кінця року залишається 207 днів. Іменинники сьогодні: Олена, Ганна, Зінаїда, Марія, Інокентій, Михайло, Іван, Федір. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!